Ну що, друзі, ось я так плавненько перемістився із Таїланду, з Бангкоку. Зараз в славному місті Барселона. Звісно, легенький чи не дуже легенький шок <laughs> в плані погоди. Ось, я якось вже і забувся за ці три місяці подорожі, що таке дощ і холод. І хоча діти досить тепло, відчуваю себе не дуже, скажімо так. Ну, а взагалі Європа, звичайно, якось рідніше, чим, чим Таїланд по відчуттях. Ось. Так що вітаю, хто вірує в непорочне зачаття. Сьогодні народився там живий Бог. <clears throat> О, так що всіх зі святом. А я піду трошки погуляю по Барселоні. Така буде невеличка акліматизація перед Ірландією. Я розумію, що там ще, ще набагато веселіше, чим, чим тут. <laughs> Так що ось така ось історія. Цікава. <clears throat>